Друзі, якщо у вас немає можливості читати комедію Івана Карпенка-Карого «сто тисяч», дивіться це відео. Це історія про шахраїв і лохів, а точніше про людську жадібність. Написав комедію Карпенко-Карий у тисяча вісімсот дев'яностому році. Події відбуваються в той самий час десь в українському селі. Нагадаю, що п'єси – це суцільні діалоги, майже без авторського тексту. П'єса складається з чотирьох дій. Отже, уявіть сільську хату. В неї входить невідомий, він єврей. Або, як тоді казали, жид. В часи Карпенка-Карого всіх євреїв сприймали як хитрих, безпринципних людей. Тому якщо автору було потрібно, щоб в його п'єсі був хитрий персонаж, який буде намагатись когось обдурити, це буде єврей. До єврея вийшов парубок Роман, він син хазяїна. Це хата Герасима Калитки? Спитав єврей. Саме так. А де ж хазяїн? В місті. Сьогодні повернеться. Добре, я тоді зачекаю. В хату увійшов селянин Бонавентура. Наїхав на єврея, і той вирішив прийти пізніше. Він шахрай, я це відразу бачу, сказав селянин Роману. Де батьки? Скоро прийдуть. Тоді пізніше зайду. Хазяїн Герасим Калитка був заможним селянином, тому в його хаті працювала наймичка Мотря. Так Роман з нею покохався, восени вони збирались одружитись. Повернувся додому хазяїн Герасим. Роман сказав йому, що до нього приходив спочатку якийсь єврей, а потім Бонавентура. Герасим залишився сам. Він радий, що сьогодні прикупив ще землі, бо земля – це святе. На ній можна пасти худобу, можна щось вирощувати, і все це буде приносити гроші. Всього ж в Герасима стало вже двісті десятин землі. Він змагається із своїм сусідом Жолудем, теж багатієм. Хто з них багатший? Герасим думає, що Жолудь десь намухлював, щоб заробити свій статок, що нечесним шляхом той став багатим.
Наступна мета Герасима – купити двісті п'ятдесят десятин гарної землі в сусіда Смоквинова. Для цього потрібно двадцять тисяч рублів, а є тільки п'ять. І де ж ті п'ятнадцять тисяч взяти? Герасим задумався, що може варто послухати того єврея і купити в нього за п'ять тисяч справжніх грошей сто тисяч фальшивих. Тоді можна буде ними зарплату робітникам платити, на ярмарках щось купувати. До Герасима зайшов його кум, селянин Савка. Куме, виручайте, треба гроші, позичте сто карбованців. А в мене що, банк? Не можу я дати, нема в мене. Я землю купив. В розмові Савка сказав, що він десь чув, що багатій жолудь має нечисті гроші. Від самого сатани. От би його десь зустріти, я би сам пішов до пекла і душу би йому віддав. Мені післязавтра треба платити жолудю за землю, а грошей немає. Дайте, куме. Значить так, я оце сам взяв позику під п'ять процентів на місяць. Якщо готовий сплатити мені п'ять процентів, я тобі знайду грошей. В заставу візьму твоїх волів. Савка змушений був погодитись на такі здирницькі умови і пішов. А до Герасима завітав той самий жид. Ну, давай, показуй свої гроші. Жид озирнувся навколо і виклав на столі кілька новеньких купюр. Дивіться, зможете відрізнити, де тут справжні, а де фальшиві? Герасим довго роздивлявся, але не зміг відрізнити. Жид показав йому фальшиві. Робота дуже якісна, сказав він. Наші гроші є повсюди, навіть у вас вони є. Герасим захвилювався, дістав свої гроші. Так і є, каже жид, ось вони, фальшиві, на нашій фабриці зроблені. Їх мені жолудів робітник дав, значить, і в жолудя таких багато. Тоді з ним все ясно. А для чого ви такі гроші продаєте, а не самі користуєтесь? Бізнес у нас такий, ясно? У Герасима очі загорілись. Сто тисяч візьму. Сьогодні у нас субота, в понеділок буде? Буде. Добре. Так, ці твої фальшиві я візьму собі, щоб ними десь розрахуватись і перевірити їх. Та для чого? У вас же свої є. Ну добре, в понеділок ввечері зустрінемось на вокзалі. Гроші будуть в мішку. Єврей пішов.
Після нього до Герасима зайшов селянин Бонавентура. Скажи, чи знаєш ти на прикметі багату дівчину для мого Романа? Спитав в нього Герасим. А вже ж, у Пузиря є дві доньки. А скільки він приданного дасть? А хто його знає? Я можу завтра з вашим Романом поїхати до нього. Познайомимось, поспілкуємось, дівчат побачить. Добре, так і зробимо. Зайшов Роман. Сину, завтра поїдеш з Бонавентурою до Пузирів, на його доньок подивишся. Поїдете, наче купити поросят, але ти, головне, на доньок подивись. Треба буде тебе одружити. Так, стопе, бать, а Мотря? Я ж її кохаю. Сину, це несерйозно. Яка Мотря? Вона наймичка. Гроші в неї є? Немає. Значить, до побачення. Та я її і без грошей кохаю. Буде від Пузиря з нами так, як ти вчинив з нашим зятем, коли сестру за нього віддав. Пам'ятаєш? Обіцяв його батькам п'ять тисяч, а потім кинув їх. І бійка тоді була, і два зуби тобі вибили. Ну то й що? Зате п'ять тисяч нікому не віддав. Я всіх можу обдурити, а мене ніхто. З самого ранку селянин Бонавентура не знаходив собі місця. Йому приснилось, що десь закопані багатства, і він неодмінно має їх віднайти. В селі його знали як копача, тобто того, хто постійно копає в пошуках кладу. Копач розповів про сон Герасиму. Той трохи задумався, але всерйоз ідеї пошуків скарбів не сприйняв. Прийшла дружина Параска і сказала, що не хоче для сина нікого, крім Мотрі. Вона красива, працьовита, буде гарною хазяйкою. Та пофіг. Мені треба невістка з приданим, тобто з грішми. Плюнула Параска і пішла. Прийшов кум Савка за грішми. Герасим дав йому, а потім почав потрібну йому розмову. Зараз так вміють малювати гроші, що від справжніх не відрізниш. Не вірю, що так роблять. Даремно. Я вам щойно дав десять рублів такими, три трьошки і один рубль. Савка витягнув гроші, почав їх передивлятись. Та ні, куме, жартуєте. Всі гроші справжні. Ні, не справжні. Якщо бажаєте, можемо купити таких сто тисяч. Савка задумався, очі заблищали. Що від мене треба?
Візьміть оті фальшиві і обміняйте їх в казначействі. Якщо там пройде, то всюди їх приймуть. А як мене схоплять? Ви ж чорта не боїтесь, а тут якогось арешту злякались. Скажете, що волів продали якомусь чоловікові за ці гроші, а я свідком буду. Добре. А що я з того матиму? десять відсотків від тих, що купиш. Даш? Ні. П'ять дам. Десять. Страшно мені, куме. Бог з тобою, домовились. І Савка поїхав у місто гроші розміняти. Герасим покликав Романа. Сину, ось тобі двадцять п'ять карбованців на свиней, але ти їх не купуй. Пропонуй пузирю стільки грошей, щоб він не погодився. Після весілля свині і так твоїми стануть. Батько пішов, а Роман не знає, як йому бути. Війшла ображена Мотря. Вона вже дізналась, що Роман на оглядини їде. Я ж до пузирів їду свиней купувати, ну і на доньок подивитись. Мотря штовхнула Романа і пішла геть. Хлопець розумів, що саме Мотря стане його дружиною. Параска підійшла до чоловіка. Вели коней запрягти. Куди зібралась? Куди? В церкву. З Мотрею поїду. Пішки йдіть. Три версти туди і назад. А що такого? Коні цілий тиждень працювали, хай відпочинуть. А я не працювала цілий тиждень. То ти, а то коняка. Йди пішки, Господь прийме твої труди і дасть тобі здоров'я. А коняка відпочине і буде краще працювати. Ранком Герасим розпитував сина, як той з'їздив до пузирів, бо вернувся пізно. Ну, приїхали ми ближче до обіду. У пузиря тоді обідали пани і офіцери, а мене до них не запросили, бо не того рівня я з ними. Доньок бачив? Бачив, гуляли поруч з офіцерами. Герасиму про таку неповагу до сина було чути дуже неприємно. Він вже і план помсти почав продумувати, коли в нього буде багато грошей. Хтось прийшов, тому Герасим сина відправив подалі. Це був ще один єврей, незнайомий. Добрий день, каже, я єврей Гершко. Бажаєте купити землі? А хто ж не бажає? Тут є поруч така гарна земля, смоквинова, та ось грошей на неї не маю. Я можу вам допомогти, каже Гершко. Як?
Гроші мені дасте? Ні. Хитріше зробимо. Той Смоквинов багато своєї землі вже проїв. Ну так ви позичте йому п'ять тисяч під гарні проценти. Він їх віддати не зможе, тоді і землю в нього викупите. У Герасима знову очі заблищали. Дві важливі справи одночасно. Що ж обрати? Я подумаю, сказав він єврею. Добре, тільки думайте швидше, бо до мене вже приходив агент від жолудя, який теж хоче цю землю придбати. Скажіть Смоквинову, що я її куплю. Нехай він в мене гроші візьме. Добре. А що я з цього матиму? А скільки хочете? п'ятдесят карбованців зараз, п'ятдесят потім. Та ну, це дуже багато. десять зараз і двадцять п'ять потім. Жолудь мені сто п'ятдесят легко дасть. Він дуже хоче ту землю, там ставок є, а йому вода потрібна. Ну, як хочете. Піду до жолудя. Не треба. Візьміть зараз двадцять п'ять, а решту як справу завершимо. Ох, щось нема в мене зараз двадцять п'ять. Є двадцять. Добре. Єврей Гершко взяв гроші і поїхав. А Герасим подумав, що як тільки купить сто тисяч фальшивих, то відразу сам придбає землю у Смоквинова, щоб не платити комісію тому єврею. Нарешті прийшов кум Савка. Герасим його дуже-дуже чекав. Ну що, куме? Годяться. І неймовірна радість охопила обох. А тепер, куме, розповідайте все по порядку. І Савка все розповів, як боявся купувати щось на ті гроші, як наважився і купив випити в трактирі, і йому дали решту, як пішов у казначейство і там купив поштову марку, і знову йому дали решту, а потім ще й розміняв одну купюру на дрібні гроші. Ні в кого ніякої підозри не виникало. Сьогодні ввечері, куме, у нас буде сто тисяч, радісно сказав Герасим. Я навіть вашу закладну на сто рублів, яку ви мені дали, порву. І порвав. Зараз будемо святкувати, а ввечері поїдемо на вокзал. Мені треба якийсь привід для гуляння придумати. Параска, Романе, Мотря, ходіть сюди. Ті прийшли. Мотря, підеш за Романа? А вже ж піду. Зрештою, всі щасливі.
Ввечері в хаті Роман один. Чує, що хтось в хату йде. Подумав, що то Мотря. Схопив, обійняв, поцілував. А то був єврей Гершко. Тьфу ти, жида поцілував. Гершко перелякався. Коли заспокоївся, спитав, де батько. Та десь у справах із кумом пішов. Ясно. Передайте йому, щоб завтра в обід він з грішми був у Смоквинова. Інакше жолудь купить ту землю. Гершко пішов. Увійшов селянин Копач. Романе, є до тебе справа. Знайди десь рублів п'ятдесят, то ми організуємо розкопки і дістанемо клад. Станемо багаті. Відчуваю, що цього разу знайду. Скарб навпіл. Роман трохи вагався, а потім погодився. Копач сказав, що спатиме в сараї, бо вже запізно, щоб йти додому. Роман побачив мати і попросив її передати батькові те, що сказав єврей. Параска розуміла, що чоловік щось мутить, але не могла зрозуміти, що саме. То він не хотів коней їй давати, то сам кудись ввечері поїхав. То він не хотів Мотрі для Романа, то раптом захотів. То він не пиячив, а тут нализався. Все якось дивно. І от вночі додому прийшли Герасим і Савка з великим шкіряним мішком. Виявилось, що під час розрахунку з жидом Герасим примудрився ще й обдурити його. Замість п'яти тисяч дав три тисячі. Жид навіть не рахував, взяв гроші і мерщій втік. Параска сказала Герасиму про жида і землю Смоквинова. Добре, завтра я пошию в дурні жолудя, а ти, жінко, йди звідси, не твого розуму справи. Параска пішла. Савка каже: так, куме, дайте мені мою частку, і я піду. Для чого вам так багато? Ще вкрадуть. Нехай в мене лежать. Куме, дайте гроші. Давайте я вам дам тисячу, а решту за рік. Куме, не доводьте до гріха. Савка показав схованого ножа. Гроші. Герасим показав свого ножа. Добре, куме, я ж хотів як краще. Забирайте свої гроші, то вам п'ять тисяч. Десять! Десять тисяч! Добре, добре, спокійніше. Герасим почав витягати з мішка пачки. Стривайте, куме, каже Савка, це ж не гроші, це папір. Тільки на трьох пачках попереду і ззаду справжні гроші, а все інше папір.
Обдурив жид! Несамовито закричав Герасим. Схопив пояс і побіг з хати. Увійшла Параска. Чого він так кричав? Що тут у вас? Кажіть же. Та ось оцей папір ми купили за п'ять тисяч. Обдурив нас жид. А може, то й не жид був, а нечиста сила. І раптом почули, як кликав копач: «Допоможіть!» Він на плечах заніс в хату непритомного Герасима. Ліг я спати у вашому сараї, лежу, сплю і раптом чую якийсь хрип, а то ваш хазяїн на перекладині висить і хрипить. Я ножем встиг перерізати пояс. Живий. Савка розповів, що Герасим так зробив після того, як його жид обдурив. А, знаю, чув про таке, каже копач. В місті на тому тижні така ж сама афера була. Багато у вас видурили? П'ять тисяч. Та то таке. Якщо поїдемо туди, куди я скажу, знайдемо клад. Герасим прийшов до тями. Обікрали мене. Прощавай, земля Смоквинова, нащо ви мене врятували? Краще смерть, ніж така втрата. Герасим заридав. Ось така історія, друзі.